Доброго ранку всім.
Здрасте.
Я сейчас поки схожу в Єву, а ти, пожалуйста, каву візьми.
Ну. Де? А, тут? Я думаю, ми на заправку зайдемо. Ну ладно, хорошо, давай я буду.
Тобі надо заправлятися?
Ну, я не понял, а що таке? Що воно мені показує?
Що таке?
Що не це, не залито?
Щось, щось показує не те, що надо. Ой. На. Тобі бабки.
Давай.
Нічого собі не відказуй.
Це ось це мої бабки.
Вони ж в мене в сумці, значить вони мої. А я зараз піду чисто символічно щось мамі куплю завтра ж.
Ну давай, іди щось вибери.
Іди туди за кавою.
А я піду, это, я піду каву тобі. Так. Ідемо за кавою. Зараз щось з утра ще не проснулися, ще навіть розмовляти не можемо. Так хотілося спати. Йдемо за кавою сюди. Так, я каву купив. Не хотів там знімати, тому що там музика грає. Ну, йду з вами в Єву, зараз подивимося, що Свята там купив. Сьогодні ма... завтра мами день учителя. А на день учителя треба якийсь подарочок невеличкий купити. Так. Здрасте. Ну що ти купила?
Нічого, що я вибрала колготки мамі.
А? Не.
Гель для душа. Я думаю, може, шарф їй взяти.
Не знаю.
Ну, ж так чисто символічно, правильно?
Угу. Та ні, вона не носить такі яркі цвіта. Вона. <clears throat> Ну такі, да.
В школі накине і буде носити.
Угу.
А сьогодні пакетик.
Що взяла?
Денний і нічний крем.
Все, погнали. Ти взяла щось? Покажи.
Да, взяла колготки, ну так як мама в школу їх завжди носить, такий практичний подарок. Шарф, я думаю, що накинути теж можна, правильно?
Угу.
Ну і щоб зморшки розглажувались днем і ночі.
<laughs> Ладно, поехали. А що ми будемо заїжджати за щось сладенького взяти, перекусити до кофе?
І знаєш, що делаем? Я спокушаю тебе на сладке.
М, Да, щоб в мене я росла більше.
Та ні, шучу, я хоч я просто ж дивлюся для тебе, ти спокусишся чи ні? Поїхали ми в Кам'янське, зараз быстренько забираємо сеструху.
Давай, время люлю.
Every summer, every winter, oh, every season I'll be missing her. No matter how much time goes by, my love for her will never die. Lately I've been wondering why goodbyes can be this sweet, yet we still cry. With all the wind goes our mistakes. My love for her will never change. 베개로 귀를 막아도 들어오는 네 목소리가 내 머릿속에 맴돌아. 아무리 잊으려 해도 온종일 너만 기억해. 네가 좋아했던 노래, 우리 다투던 말들, 사랑했던 말들, 텅 빈 방에 echo in the walls. 네 빈자리를 채우려 해도 난 알지 다 의미 없는 거. 너랑 같이 했던 사랑 하나뿐인 걸. Didn't forget what living what you felt like. I try but I can't get you out my mind. 난 사실대로 말할 뿐이야. 여전히 지금.
Ми вже доїхали в Кам'янське. <clears throat> Аж голос пропав. З Artеm навіть не балакали. А, музику слухали.
Тому що ти так їхала. Показати як? Я не наблюдав за тобою. Показати?
М. То я это бдила.
О.
Волосы, конечно, шикарні. Блестящі. Як в тебе.
Блестять?
Да? Оу. Закрий, закрий свою эту шевелюру. Зараз поїдемо быстренько на огороді, поділаємо те, що треба.
<clears throat> Та що нам надо? Нам надо просто поїхати, убрати і обкосити город. Ми сьогодні до, до родителей туди і обратно.
Це день вчителя завтра, да? Получається.
То я не знаю, коли день вчителя.
В смысле?
Ну, не знаю, коли день вчителя за
Ну, перша неділя жовтня.
Свет, я не старався запоминати, ну зачем?
Я в шокі. Я в шокі.
Я тоже. Я тоже.
Що ти тут?
В шоке.
Ой.
Надо просыпаться.
Надо просыпаться, надо, надо просыпаться.
Все, сейчас заберем Юлю і Варвару. Чи вона не буде їхати?
Мала буде?
Буде. І помчимося в село.
По селушечке. Промчимся. С вами с ветерком.
Куди ми їдемо? Ми ж не туди їдемо.
Куда не туда?
Чи ти повернув сюди?
Та я на точку договору отвезу, кажу. На подпись, а завтра заберу.
А. А. А ти взяв його?
Конечно.
Справився?
Угу.
Це у них тут такий міні-ринок, да, наверное?
Ну да.
Юлька не може понять, чи ми <laughs> з цієї сторони їдемо. Все, всіх забрали, їдемо на трудову оборону. Огорода.
Терапію.
Трудотерапію. Варя, ти готова убирати огород? В смысле, ні, мама не сказала, що ти з нами йдеш?
Завтра дедушка піде.
З бабушкою, да?
Річика ж вони не взяли, буде бабушки.
Ой, та ну ми туди і назад, це якщо б з ночовкою, ми б взяли його, а так. Тільки стрес.
Та сьогодні така погода, блін, що якраз і стирати класно. Дуже вчора робоча взяла.
Все, поїхали. Уже вам знакома дорога. Ой.
Та-та-та.
Так красиво дерева жовті такі.
Угу.
А чого ти цієї вулиці?
Покажу цю вулицю теж.
Тут дорога погана.
Ну і що?
Погана.
Ну і що? Зато люди хороші.
Банки дають торохтять.
Ага.
Ага.
Та-та, та-та.
Як настроїться на роботу?
На роботу? Та ніяк.
Так прийдеться ж робити. Знаєш, що я, Юль, ми перчатки опять, да, не взяли з тобою?
Мама йде.
Єсть? Бо це ж будемо зелені всі.
Чого зелено, зелено?
Ну, помидор.
А ми їх повириваємо просто всі, вони померзли всі.
Ні, ну бадилля ж все равно.
Ні, та є у мами, ми ж в прошлый раз брали.
Деца. Та-та-та-та-та-та. Киридяк. Чик.
Раз. Доставочка.
Випльовуйтесь.
А ну, подожди, я хочу показати, що тут.
Що?
Осторожно.
Що це? Цвіти якісь?
Це
Перець.
А, це перець.
перець.
Це оцей огоньок, да, Юль? Горький, да?
Горький?
Що це їде тут таке?
Це машина з прицепом.
А, чу.
Так.
Дивіться.
Це банки. Не, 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 це не дай Бог не привезе, жопа.
Це банки на день учителя.
За кожну банку вламають палець. <laughs> Розбито.
А я не, а я не собрала.
Та ще півлітрові.
М? А, ще й півлітрові.
Та ще півлітрові.
А оце, якщо що, Света, ти мене не слухаєш, поняла? Якщо що, шабала отак по голові, поняла?
Шабалата й по жопі. Так.
Видно, рибу не помни.
Так.
Давай мені цей перець.
Оце ми цю напітки мамі купив. Це заберу.
Ще баклаж.
Все, пішли. Опа. Така сільська дівчина. І я з ведром. В общем, йдемо ми работать вдвох. Артем откосив, походу.
Та ні, в нього ще сьогодні цілий день впереді.
Ну, якщо зараз він не знайде цю фігню на косілку, то, то значить він нічого не буде робити. Ні, ми зараз придумаємо йому, так? Да? Ми оставимо йому клаптик. Ідемо. Нам... Тобі не кажеться, що нам не судьба просто піти зараз на огород? Ключі від машини Артем забувся. Я його сумку забрала. Красота, петухи співають, собаки гавкають.
Какашками воняє.
Ну, трошки є. І де він? Хай тепер підвозить нас на город.
Все, зустрітимося на огороді. Так, ми з Юлією дійшли, як завжди, вітер, простіть, извиніть. Ну, ми на городі. Це Валентина вже позгрібала, да? Так, що у нас тут за фронт? Оце осталося що з помідор.
Ну да.
Це що у нас? Пом...
Це квасолю, це все треба згребсти, да.
Квасолі. Воно, помідори.
Для почалом роботи знаємо, що?
А оте Артему треба скосити, да, хотіли?
Ну да, ось це і тут вокруг огороду.
Ну, там. Ну давай, я буду знімати, а ти работай.
Ні, я поки перейду.
Да? Ну я буду тоді знімати. <laughs> Потом, а ти работай.
Коровку сниму.
Так вона дуже далеко.
Вот, смотри, сколько у коровы писюнов.
Угу.
А что у нас там дыни есть? Такого ничего.
Не знаю, ще подивимося. Бачу, кабак ось один лежить.
Так, так, поливаємо.
Треба забрати.
Приїжджаємо. Я посипано.
Дує вітер, нічого не чую. Юль... Ай, блін. О, бачиш, а Валентина ще де скільки помідор, да?
Так вони всі померзли.
Бачу.
Да.
Тому що балакала з Юлією, то вона казала, що мамка дзвонила, казала, що теж помідори померзли.
Так я на тій неділі було і вийшла. Та ні, тут. А, подожди, Светка, у нас даже є що собирати.
Ага, а ми нічого не взяли, в що, да?
Ну, відро, якщо що, Тьомі подзвоним. Тут день кучу.
Ну да, день багато.
Ну, ми, якщо що, підемо попросимо.
Так, буду собирати. Ми з Юлією вже зібрали урожай, дивіться, який насобирали. І багато ще пооставалось, але вони вже м'які. Ти ще й кавунчики знайшла?
Та якісь такі, этот, може, мама закриє.
Маленькі. Оця динька ще. Яка. І так, да, скільки їх?
Ага.
Натюрморт. Так, підемо працювати. Пішли. Ой!
Що таке?
Ну, будемо так. Зараз візьмемо перчатки. Ой. Все, пішли працювати. Жарко. Я думала, буде холодно.
Слышишь, Светка, ты начни, може, туда, оттуда згрібати, а я ще повиносю це вилами.
Давай. Все, пішла.
Ну хорошо, прошу мамы.
Захекалась.
А сколько?
Фух. Надо було футболку вдівати.
Давай сейчас.
Дуже жарко.
Давай сейчас маму наберу.
Ой. Зараз покажу фронт роботи, який я зробила. Хороше кардіо, і спортзала не надо. Да, Юльчик?
А,
А Artеm, походу, коса, да?
скупляється.
Скуп...
Стоїть на переїзд.
Да? М. Туда ще тільки їде?
Нам, я не удивлюсь.
Угу. Зараз покажу вам, що я зробила. Оце раз, два, три, чотири кучки, це все собрала. Згребла. Це були кабаки. Гляньте, все. І дивіться, який малишка виріс.
Алло, мама, що я туалет а нема в кого?
<laughs> Так що. А, і тут зараз покажу. І тут знайшла. Головне на граблі не наступить. Ось ось ще три. Дивіться. Ось теж маленький, який гарний. Красивенький, і цей красивий. Додому треба буде взяти обов'язково. Приготовить, запекти. Юль, диви який.
Ну, ми ті кабаки всі собирали там, я не знаю, хіба що грибем.
Ну ми не донесемо його, да.
Ну, оті, що діда лежала для
І день там.
Ну, я оставлю для динь, я не знаю.
А Юля повиносила. Отут лежало все. Отут. Зараз нам ще оце убрати. Помідори.
Ну, я туди в А, на горі.
Да, наверное, Юль, туди, тому що воно важке.
Ти ще на ту сторону.
Ой. Фух. Сільський труд нелегкий. Вибачайте за вітер. Ну, тут такий белебень. Так, запоминаємо. Потім покажу, що зробимо далі з Юлією. А Артема ждемо ми ще. Поїхав десь за якоюсь деталлю, не знаю, буде знімати вам не буде. Для коси. Вітер вам, мабуть, нічого не чуть. Ну, все, встретимся. Сейчас мы поработаем, ще вам покажу. Оставайтесь. Юля, <clears throat> це квасоля, да? Коріння таке дебеле. Давай, я в тебе вірю. Сейчас я стану з тієї сторони. Сейчас під помідори вириваю.
Ну да, щоб воно не мешало.
Фух. Що, фронт роботи. Тут убрали. Тут убрали. Осталось винести он оцю з моркви. І Артему там осталось покосити. Ну, чувствую, що поки він прийде, можна його там піти. Ні, ну там не повириваєш. Ну, так що, бачите, як ми з Юлічкою справились швидко. Все управилися. А у вас взагалі так за п'ять хвилин. Небо красиве таке. Ми справились. Артем зараз докашує.
Мама, хватит!
Зараз покажу. Чистота.
Оставляйте, он є, там не сильно.
Чистота. Фух. Все, забираємо відро.
Та це туди не, я там не збивав. Не збивав, тому що там не видно.
О, оце буде Миколаївна спати сьогодні. І Анатолійович, і Анатоліївна, да?
Ось це остане, зараз машини приїдуть, заберу.
А, ти приїдеш? Ну, давай, ми будемо тебе чекати.
В смысле? Ні, ну пішли.
Та підожди, а це все треба убрати.
Оксан.
Ти іди, до, іди і приїдеш за нами. Яка різниця?
Скажеш мамі, хай їсти готова.
Юль, Юль, оце велике батилля, що я позрубував, поняла?
Щас повиносимо.
Постягую, а потім, а потім приїдемо ципком, оце маленьке треба буде потім просто позбивати, тому що це в диском не виходить маленьке косити.
Щас ти не будеш нічого косити.
Не, не, сейчас, сейчас нет, я вообще кажу.
Ну, я тобі це велике винесу.
Давай, ми тебе будемо тут ждать. Ти, Рембо. Чи Ван Дам?
Термінатор.
Бегущий человек. Помнишь?
<laughs>
Точно.
Яка красота. Юля, <laughs> ти насто... е, настояща українська жінка. Ну, судя по губам твоїм, я прочитала, що ти сказала. Фух, ну нічого, зато ми молодці. Зробили красоту. Все, ребята, ми все справились. Юлечка. Спасибо, що були з нами, помагали нам, піддержували нас, держали за нас кулачки, щоб ми справилися. А за нами зараз приїде е, мій принц <laughs> на, на, чорному, на чорній конячці.
На черном коне.
І будемо їхати, зараз покупаємося, по, пообідаємо, повечеряємо, не знаю, будемо їхати додому. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ми вас любимо, цілуємо. До наступних відео. Пока.